Як швидко буриться свердловина? Значить, по часу. Вчора ми приїхали на об'єкт десь о 14-15 годині. Підготовчі роботи зайняли на протязі 2,5-3 годин. Що включали підготовчі роботи? Викопати технічну яму, входить, до речі, в вартість. Поїхали, набрали воду. Теж враховуйте те, що треба водойма, що треба нам під'їхати, набрати. І це не швидко. Далі виставились і так далі. Вчора пробурили до 20 години, обсадили колону. І сьогодні розпочали буріння по каменю. Зараз вже майже 60 метрів. І на даний час вже 11 година 15 хвилин. Почали ми роботу без 28. Ось така ситуація. Тому швидко чи не швидко, я думаю, сьогодні хлопці повинні закінчити роботу. А облаштування займає в середньому один день. Звертайтеся: Київська, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, контакти профілю.